Надія. Буду так по, по-старому по території першого ЖЕКу, бо то я не люблю ті нові. Значить, е, перше питання, чи звертались до інспекторів, до дільничних інспекторів? Так відповіло тридцять чотири, ні відповіло шістдесят опитаних. Разом було дев'яносто чотири анкети, решту або десь загубили пару штук, ми ніби сто штук друкували. Чи задоволені відповіддю дільничного інспектора для тих, хто е, звертався? Так, чотирнадцять, ні, двадцять відповіло. Чи були присутні на зустрічах з дільничними інспекторами? сім відповіло так, ні, вісімдесят сім відповіло. І е, які проблеми на е, території цього першого ЖЕКу? Частіше заходити п'ять чоловік. Е, ну, хтось написав одну відповідь «затримка злодіїв». Я так вже буду читати, як вони є, не змінюючи. Е, наркоманія шестеро, алкоголізм чотирнадцять. Чомусь люди піднімали питання прибирання. Одним словом було написано прибирання сім, дотримання тиші три, крадіжки сім. Е, одна людина відповіла, що система не працює, то що ми можемо у дільничих запитувати. Хуліганство два, безпека і робота з дітьми двоє, е, парковка автомобілів в недозволених місцях одна людина. І одна людина пожалілася на роботу з сусідами, що сусіди не е, нормально себе поводять. І це все от такі найглобальніші питання. Питання, хто написав «не знаю», або «у нас все спокійно», або «у нас немає проблем», це було сорок дев'ять анкет.
Так, доброго дня, я начальник дільничних інспекторів міліції, майор міліції Вовк Роман Ігорович. Зі мною є старший дільничний інспектор, майор міліції Гайовський Сергій Михайлович, який безпосередньо обслуговує територію ка пе «Надія», і він має в підпорядкуванні в себе ще чотирьох дільничних інспекторів. На сьогоднішній день у нас одна вакансія і один молодий працівник, який, е, що, е, нещодавно призначений на посаду після закінчення вищого вузу нашого по профілю, е, Сомик Роман Романович, лейтенант міліції, молодий працівник.
Ще в нас є старший е, працівник, який працює вже тривалий час, близько десяти років. Це дільничний інспектор Ікавий Тарас Іванович, який тривало працює в, на посаді дільничного і обслуговує практично одну і ту ж саму дільницю обслуговування. Це е, вулиці Шептицького, Шумлянщина, Степанівни, Коперника, ці всі вулиці. Його там тривалий час знають. І одна вакансія. І один дільничний переведений з другого ЖЕКу, з ка пе «Світанок» нещодавно, з першого січня. Практично два молоді і два, які працюють в посадах вже тривалий час, які орієнтуються на дільниці і надають допомогу і профілактиці з правопорушенням на дільниці.
Працівниками ка пе «Надія» протягом поточного року дві тисячі чотирнадцятого було зареєстровано і розглянуто, значить, по статистиці п'ятсот двадцять чотири звернення громадян, з них по факту насильства сім'ї двадцять шість. Відповідно, прийнято міри, тобто на насильників сім'ї, це може бути чоловік, зять, будь-хто з членів сім'ї, відправлено до суду по згідно адміністративного провадження, тобто складено адміністративні протоколи. Розкрито працівниками нашого ЖЕКу, значить, сімнадцять злочинів. сімнадцять злочинів, відсоток з них шістдесят п'ять відсотків це майнові злочини, тобто злочинців притягнуто до відповідальності. Складено, складено вісімдесят два адміністративних протокола по всіх категоріях. Це насильство сім'ї, дрібне хуліганство, значить, поява в нетверезому вигляді в громадському місці. І, відповідно, складено один, один протокол по статті сто п'ятдесят шість, це незаконна торгівля спиртними напоями з рук. Значить, і чотири протокола згідно статті сто сімдесят шість, це торгівля з рук з виробу, спиртовими виробами, виробами власного виробництва, це самогон, в народі каже.
У нас така сама ситуація була, як то е, розказує старий старший пан, мене чотири ровери вкрали з, з подвір'я, ну, з сарая.
Дай я напиши там це.
Чотири ровера. Я звертався до міліції. Так само. Розумієте, я звертався, я писав заяву, ну, в мене була.
А яка адреса у вас?
Що?
Адреса яка у вас?
Тарнавського? Тарнавського.
То літом було два, два роки тому, було ряд крадіжок, чотири крадіжки роверів безпосередньо було.
Так, так, в мене була поломана нога, я не міг ходити. І от до цього часу він пиячить, той синок пиячить, і я не можу дати ради.
Гірські, так.
А є постанова міської ради, ніби то я чув, що не можна навіть вночі горілку торгувати.
То зараз так.
Він запросто дістає горілку щодня, серед ночі.
Що по новому світу? Ну, ви кажете, що нема зараз участкового, так, шкода.
А його взагалі немає. Вакансія.
Взагалі немає, так? Ну, воно, можливо, і видно, бо Новий світ, це так себе, напевно, всі вважають, що вони королі Стрия. З чим це зв'язано? Перепрошую секундочку.
Проблема лишається далі.
Справа в тому, що кожна вулиця, яка на новому світі є, вона приватизована. Мабуть. Розумієте? Бо по тій вулиці можу їхати, по тій не можу їхати, по другій вулиці їдеш, що ти тут їдеш, тут наша вулиця, ми тут живемо. Ну я живу в мікрорайоні, то давай поставимо теж якусь там огорожу, скажемо, тут ніхто не проїде з нового світу, чи як. Розумієте? Тобто поставили рампи, що не то, що, ну, легкова машина, якщо має ці, скажімо, от в мене на легковій машині є е, не антена, а підлижі оці, як вони, да?
Антенна. Ага.
Я вже не проїду.
Багажник. Кріп, кріплення.
Одна рампа взагалі отака мені.
І, і вже там на новому світі знов той
Розумієте? Це ужас один.
А
То що?
шламбаум зробив.
звертались до ДАІ з цього приводу?
Коло каплички.
Значить так, була написана заява на ДАІ в прошлому році і так далі, в прокуратуру, все було з прокуратурою і так далі, звернено все в ДАІ, з ДАІ написало, е, витягни це, з ДАІ написали на Васьковича негайно це прибрати і так далі.
Вашому подвір'ї. Священник командує там.
Ну стоїть.
Ну, просто там у нас зверталася і в ЖЕК сюди зверталися, що прийшли, там якісь двері поламали. Наші хлопці приходили, дивилися, там дійсно виламали той замок. То вже є е, майно спільного вла- користування, е, комунальне, нехай хтось ЖЕКу прийде, оцінить тоді. Ну, треба той конфлікт якось погасити, бо вони через день дзвонять.
Той конфлікт триває вже на протязі років п'ять-шість.
Я розумію, але якось це там той с- співмешканець знизу, він не є адекватний повністю чоловік, той, що погрожує там то голомшою, то ще кимось погрожує.
Я вам за логіста теж розкажу.
Та я знаю все. Просто треба, нехай той би участковий пішов там, розібрався би з сусідами якось, там пом- помирив їх чи не знаю.
Там не, не, не.
Там не вийде примирення усне, вони все привикли писа- писати, звертатися в письмовому варіанті.
Там п'ять років вже чи шість воюють, там примирення не буде, поки вони самі не примиряться.
Вони не можуть знайти спільної згоди.
Їх ніхто не примирить. Ні ви, ні ми. Розумієте?
До вас відноситься вулиця Чорновола. Ви казали, що складені були протягом року протоколи щодо пияцтва і паління. Скільки протоколів було складено в минулому році з цього, з цих питань?
дванадцять протоколів згідно статті сто сімдесят восьмої розпиття спиртних напоїв, поява в громадському місці в нетверезому стані, п'яному стані, вигляді.